Друзі, вітаю! 29 квітня сьогодні. З вами Валерій Клочок і дуже гучна новина, яка наробила серйозного шуму сьогодні в інформаційному просторі, і вона робитиме його і надалі, стосується ініціативи Міністерства юстиції, читайте української влади, про оновлення переліку прав та свобод, щодо яких можуть бути обмежені люди в Україні. Про це вони повідомили офіційно Раду Європи. Що це означає? Що за цим стоїть? Що обмежили, що будуть обмежувати, що обмежено вже давно? І в чому, власне, причина такої ініціативи, я вам зараз спробую пояснити, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, аби більше знали цю інформацію, тому що це питання бентежить дуже багатьох українців і має суспільний резонанс. І так, у тексті офіційного повідомлення Мін'юсту зазначається, що у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні на період його дії можуть бути тимчасово обмежені конституційні права громадян України, права і свободи в тому числі. І ці права і свободи передбачені Конституцією України. В принципі, це не нове. Як кажуть, це вже було, і в нас вже з моменту введення воєнного стану окремі права і свободи обмежені. І ми чомусь, тут я не можу вам відповісти, я маю на увазі Україна, не повідомляли про це Раду Європи, хоча були зобов'язані це зробити. Втім, я вважаю і скажу наперед, що таке повідомлення спрямоване саме тому, що після введення в дію норм закону про мобілізацію, який оновлений з 18 травня, і заходів, до яких вдається сьогодні Міністерство закордонних справ України, з обмеження надання конституційних послуг у диппредставництвах за кордоном для українців, може мати наслідком численні позови до Європейського суду з прав людини, що в результаті може спричинити лавину таких позовів і великі штрафні санкції з боку уряду України громадянам України, які проживають і всередині України, і за її межами. І саме це, на мою думку, зараз, я поки що такі роблю висновки, стало приводом того, що Мін'юст зробив відповідне звернення, аби убезпечити себе від відповідальності у фактично грошовому еквіваленті. І направду у самій конвенції передбачена така можливість. Зокрема, особливості застосування статті 15 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, яка називається «Відступ від зобов'язань під час надзвичайної ситуації», містяться такі положення. Під час війни або іншої суспільної небезпеки, яка загрожує життю нації, у нас зараз якраз саме така ситуація, будь-яка висока договірна сторона, тобто українська влада, може вживати заходів, що відступають від її зобов'язань за цією конвенцією, бо ми цю конвенцію повинні сповідувати.
Виключно в тих межах, яких вимагає гострота становища і за умови, що такі заходи не суперечать іншим її зобов'язанням згідно з міжнародним правом. Тут, звісно, трактування можуть бути різні, але, як ви бачите, сама конвенція передбачає таку можливість. Потрібно просто повідомити про це генсека. І далі мова якраз про це. Будь-яка висока договірна сторона, використовуючи це право на відступ від своїх зобов'язань, у повному обсязі інформує Генерального секретаря Ради Європи про вжиті вже нею заходи і причини їх вжиття, тобто про те, що вже зробили. І вона також повинна повідомити Генсека Ради Європи про час, коли такі заходи перестали застосовуватися. От, до прикладу, у нас буде скасовано воєнний стан, припиниться війна, то українська влада повинна негайно повідомити про те, що такі заходи вже не здійснюються, і конвенція виконується в повному обсязі. Що ж ми маємо наразі, які права і свободи обмежені вже, які можуть бути обмежені згідно того закону, про який я вам щойно сказав, закону про мобілізацію. І так, на сьогоднішній день ми вже констатуємо про те, що військове командування на території, де введено військовий стан, а це якраз той надзвичайний стан, про який я мовив раніше вище, може здійснювати наступні заходи. Примусове відчуження об'єктів права приватної або комунальної власності для потреб держави. Це було і це може бути і надалі. Зокрема, що стосується, до прикладу, відчуження автомобілів, якщо у вас його більше, ніж один. Поки що порядку відчуження і що буде забирати не розроблено Кабінетом міністрів, але я думаю, що такий документ буде. Ну, принаймні, ще, в принципі, нормативно-правових актів, які пояснюють ухвалений закон, не видано жодного. Це стосується і окремих відомств Кабінету міністрів, і в тому числі Міністерства охорони здоров'я, і таке інше. Будемо їх очікувати. Друге, запровадження комендантської години це вже в нас є, тому це не нове, просто про це повідомили лише нині. Далі, мають право встановлювати особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства. Дії, які сьогодні проводять прикордонники на кордоні, багатьох обурюють, бо ви повинні мати довідку на довідку і пояснення, і ще якийсь дозвіл від ТЦК для того, щоб виїхати за кордон, навіть коли у вас там у військовому квитку стоїть відповідний штамп і рішення про те, що ви можете виїхати. Таке є. Третє, встановлювати, четверте, перепрошую, встановлювати порядок пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, також пересування транспортних засобів. Свого часу такі ініціативи вже були, їх ініціювали за часів, коли головнокомандувачем був Залужний, виїзд з однієї області в іншу лише з дозволу ТЦК. Зараз я думаю, що такого дозволу не потрібно буде, тому що усі будуть обліковані і будуть зареєстровані військовозобов'язані в системі «Оберіг». Ви повинні будете мати штрих-код. Якщо, до прикладу, ви будете під'їжджати до блокпосту, я більш ніж переконаний, що це буде не всюди, у вас вибірково можуть перевіряти. Такі перевірки здійснюються і нині, але саме цифровізація може розцінюватися як обмеження прав і свобод.
Наступне: забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів. Це вже є. Проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу, службових приміщень, житла громадян. Це також було. Заборонити громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце проживання, перебування без відповідного дозволу. Ця норма нині навіть присутня в законі, але механізму контролю за її дотриманням в принципі немає. Можливо, от якраз з цифровізації обліку всіх військовозобов'язаних це буде і реалізовано на практиці. Встановити військово-житловий обов'язок для фізичних та юридичних осіб. Розселення, розквартирування військових в різних частинах України. Це вже було у нас з початку широкомасштабного вторгнення, ви також про це добре знаєте, тому зараз Мін'юст про це повідомляє. Єдине ж питання, чому лише нині? І також у повідомленні наголошується, що можливість застосування цих заходів зумовлює необхідність відступу України від зобов'язань, передбачених низкою статей Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Я вам, друзі, щойно навів приклади лише основних положень, це не всіх, тому що там їх набагато більше. Але направду скажу, що закиди щодо дотримання прав і свобод в Україні від наших західних партнерів є. Зокрема, буквально днями Держдепартамент США вніс телемарафон «Єдині новини» до свого звіту про порушення прав людини в Україні за 2023 рік. Це не дуже приємний сигнал для України, який вказує на те, що наші західні партнери вбачають у діях влади суттєве обмеження прав і свобод людей, що веде до порушення демократичних цінностей, за які ми, власне, і воюємо. Але влада вирішила вчинити дещо по-іншому і офіційно повідомити генерального секретаря Ради Європи, що так потрібно на сьогоднішній момент. Коментуючи, зокрема, свободу вираження поглядів, Сполучені Штати Америки вважають, що за деякими винятками люди в Україні можуть публічно і приватно критикувати владу та обговорити питання, що становлять суспільний інтерес, без страху перед офіційними репресіями. Ну, направду так. Офіційних репресій нема. Зараз мовиться про політиків, які активно критикують владу за позбавлення можливості того ж самого П'ятого каналу, Прямого та Еспресо долучатися до єдиного телемарафону. І справедливо вони мали б, як на мене, бути б долучені, в цьому немає нічого крамольного. Але в Офісі президента вважають по-іншому, що вони не повинні були б там бути. Це, як на мене, зараз звичайна політична боротьба, яка б не повинна була бути в період воєнного стану. Втім, маємо те, що маємо, як говорив покійний перший президент України.
І наведу вам один приклад, який стосуватиметься дуже серйозного протистояння, я цього не виключаю, між рішенням уже влади, яке є, і можливістю, наприклад, керувати автомобілями, транспортними засобами тими військовозобов'язаними, які будуть ухилятися від обліку в територіальних центрах комплектування, незалежно від причин, через які вони до цього вдалися, особистих чи обставин і таке інше. Ну от, зокрема, якщо ви не стали на облік, то може так статися, що вас, коли перевірять на блокпосту і встановлять, що ви не на обліку в ТЦК, вас просто-напросто позбавлять водійського посвідчення і ви не зможете керувати своїм транспортним засобом. Як це буде, власне, відбуватися? Голова ТЦК, після того, як вони з'явилися на облік або не обліковувалися, але там є про вас дані, звертається до Нацполіції для оголошення у розшук, затримання та доправлення у військкомат тих, хто порушує мобілізаційне законодавство чи правила обліку. Це вже прописано в чинному законі, який вступить в дію, як я вам сказав вище, 18 травня. Якщо затримання неможливе, йому надсилають вимогу, перепрошую, яка вважається врученою через 10 днів після надсилання листа. Це взагалі нонсенс, як на мене, з юридичної практики, і про це говорять багато юристів. Тобто, незалежно від того, чи ви отримали, чи ви не отримали це повідомлення, воно вважається вам врученим. Якщо у військовозобов'язаний ігнорує вимогу протягом 10 днів, а вже виходить так, що він ігнорує, ТЦК звертається до суду для обмеження права керування автомобілем під час мобілізації. У мене було цікаве запитання. Чи зможуть, наприклад, суди впоратися з такими адміністративними справами, якщо їх буде сотні тисяч? Зможе. Це буде поставлено на конвейер, і таке рішення буде ухвалюватися дуже швидко, друзі, я більш ніж переконаний, у цифровому форматі. Тому далі лише питання техніки, коли ви можете бути затримані на блокпосту за те, що не стали на військовий облік. Тільки суд може накласти обмеження, пишеться далі, яке забороняє керування автомобілем або до виконання військовозобов'язаних вимог у мобілізаційного законодавства, або до завершення воєнного стану. Наводжу вам приклад. Якщо ви перевищили швидкість на автостраді, і це зафіксовано на камеру, вам повідомлення про порушення надходить буквально за 3-4 хвилини, можливо, навіть і швидше. Момент скоєння правопорушення, а це адміністративна відповідальність, і ви повинні сплатити відповідний штраф. От якраз така практика вже є, це здійснюється через Дію дуже успішно. Я думаю, що, можливо, навіть такі дії будуть здійснюватися далі через Дію або через інші сервіси. Питання лише у технічній реалізації, але те, що вже це влада робить, то це абсолютно очевидно. Тому, друзі, за цим повідомленням, в принципі, нічого нового немає. Це вже ми бачили в ухвалених законах. Але дійсно це багатьох обурює. Так само, до прикладу, обурює тих українців, які в різні способи виїхали за кордон і не можуть отримати консультаційні послуги у центрах, де повинні були б отримувати, до прикладу, ті ж самі Закордонні паспорти, продовжувати їх дію. Тут питання з двох сторін, тому що хто виїхав законно, то не може це зробити, хто незаконно, то тим більше. І якраз це розцінюється як порушення прав та свобод людини, громадянина за кордоном. І навіть уряди багатьох країн, як то вже Польщі і Німеччини, говорять про те, що вони будуть надавати тимчасовий прихисток, бо вони не можуть порушувати конвенцію. А відповідальність з України таким повідомленням автоматично, ймовірно, буде зніматися. Чому ймовірно? Тому що я не маю ще, до прикладу, у своєму розпорядженні якогось досвіду судової практики в ЄСПЛ, коли б саме в цих таких умовах ухвалювалися рішення на користь або проти тих, хто звертається до Європейського суду з прав людини. За цим будемо слідкувати. Як тільки буде якась нова інформація, я вам обов'язково про неї повідомлю. Всім, хто додивився до кінця, шалено дякую. Вибачайте, що я багато цитував, але матеріал потребує точності передачі інформації. Тому коментуйте, друзі, що ви думаєте з приводу такого рішення, наскільки воно вам видається новим, несподіваним. Пишіть про це у своїх коментарях, обов'язково поширюйте друзям, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок для того, щоб коли з'явиться інформація у мене на новому каналі оновлена про цей матеріал і про інші, ви могли дізнатися про це дуже швидко. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!